Да, звісно, це миро найкраще. Воно таке концентроване. Вообще свіжесеньке. Я капелюшку тільки на руку нанесла. Аромат я вам не можу передати, який. Просто прекрасний аромат. Це спеціально пленочкою так заклеїли, щоб не витиралось. На Афоні його довго витримують, а лише десь через 5 років передають в собор Святого Спірідона. Ох, клас. Обожнюю цей аромат. Не так часто буває. До речі, хто отримав, напишіть, ви задоволені, бо щось ви посилки отримали, я десь 2-3 людини мені написали, а в мене немає часу по зошиту переглядати прізвища, шукати в месенджері повідомлення, бо в мене їх там тисячі. Бо у мене і юридичні питання, і по навчанню. То напишіть, може, в коментарях напишіть, що отримали, все в порядку. Бо якщо людина мені не пише, мені так здається, що вона чимось не задоволена, а може, просто зайнята, немає часу. Ну напишіть, щоб я знала, що ви задоволені.